Неймовірно смачна страва. М'ясо із квасолею. Чанахи готувала наша мама, навчила вона і нас. Це дуже вже смачна страва. Приготуємо її разом. Чанахі спочатку варять на плиті, а далі до готовності доводять у духовці. А ми сьогодні разом з вами приготуємо їх просто на плиті. Неймовірно смачні вийдуть українські чанахи. Сьогодні буде ще й лайфхак. Для чанахів нам потрібно взяти будь-яке м'ясо, чи із баранини, чи телятину. У нас сьогодні свинина. Щоб вона була смачніша, ми її замаринували. Замаринували часничком, чорним меленим перцем та сіллю. Хоч можна взяти просто свіже м'ясо. М'ясо обсмажимо на великому вогні, а пізніше ще додамо борошна 2-3 ложки. Обсмажимо в кінці м'ясо із борошном. Квасолю зваримо до готовності. А у нас квасоля молоденька, просто із стручків. Ось ми де беремо квасолю молоденьку. Ще й деяка й цвіте. І стичок із палиць зриваємо молоденьку квасолю і чистимо від лушпиння. Помиємо квасолю і зваримо її хвилин 15 із картоплею. Якщо ви берете вже стиглу квасолю, то її спочатку замочуйте на годину-дві у воді, а тоді варіть до готовності. Для цієї страви беремо стільки усіх овочів, скільки м'яса. Картоплі беремо найбільше. Овочі чистимо від шкірки і нарізаємо картоплю велику навпіл, а найбільшу ще й натремо на терці. Моркву поріжемо кільцями і натремо на терці з великими отворами, а цибулю поріжемо кубиком. У кінці варіння додамо часнику та будь-якої зелені, петрушки, кропу тощо. Сьогодні буде ще й лайфхак.
Картоплю до півготовності зваримо разом із квасолею. Квасолю із картоплею заливаємо водою і ставимо на плиту, нехай вариться. Пізніше ще води доллємо, як усе з'єднаємо у каструлі. М'ясо смажимо на олії, смажимо його із усіх сторін. На великому вогні смажимо м'ясо. Обсмажили м'ясо, перемикаємо вогонь на середній і поступово додаємо пшеничне борошно. Обсмажуємо м'ясо далі із борошном. Так м'ясо не буде горіти. Обсмажуємо м'ясо із пшеничним борошном і додаємо у каструлю до квасолі та картоплі. Разом із підсмаженим м'ясом додамо і тертої картоплі. У нас картопля молоденька. Через 15-20 хвилин варіння картоплі і квасолі додаємо вже обсмажене м'ясо із борошном. Усе і борошно вишкрябуємо, теж сюди у каструлю поміщаємо. Поки усе кипить на середньому вогні, будемо ще обсмажувати цибулю з морквою. Обсмажили м'ясо, обсмажимо й овочі. Моркву спочатку ріжемо ось на такі кружечки, а далі натремо на терці з великими отворами. А цибульку ріжемо ось таким кубиком. Цибулю із морквою смажимо разом. Смажимо на великому вогні, на олії. Обсмажили овочі до м'якості і у каструлю їх. На даному етапі страву солимо, перчимо, додаємо лаврового листу. Не забуваємо, що у нас мариноване м'ясо. Воно посолене, поперчене. Потрібно ще додати кип'ятку, бо ми будемо тушкувати ось цю страву на плиті. Хоч можна до готовності її довести у духовці. Долили води і вимикаємо вогонь на щонайменший. Нехай чанахи тушкуються годину, годину 20. Вимикаємо вогонь уже, чанахі вже приготували, а ще посмачимо зеленню та часничком.
Посікли зелень, зонтики кропу просто так в каструлю кинемо і посічемо ще й і часник, а ось і лайфхак. Як розтерти часник без ступки, а ось так посікти, а далі посипати сіллю і ось так поступово натискувати і розтирати до ось такої кашки. А далі часник та зелень додаємо у страву в каструлю і вимикаємо вже вогонь. Вимкнули, уже нагрів, додаємо зелень і закриваємо кришкою на хвилин 5-7. Нехай все подружиться. Зонтики укропу викинемо. До столу чанахи подаємо ще гарячі. Вони так апетитно вже пахнуть, аж слинка тече. А щоб були ще смачніше, то додаємо зелені. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Українські чанахи. Це дуже вже смачна страва, апетитна і ситна. І зі столу зникає уся. Як смачно, а квасолька, а картопелька, а м'яско.